Рано зранку виїжджаємо з міста Криміцау, в якому ми переночували, і рушаємо аж на західний кордон Німеччини, на кордон Німеччини зі Швейцарією та Францією. Там маленьке містечко, де ми будемо дивитись перший причіп дачу. Отже, поїхали. Так, всім привіт. Рухаємось далі до Мюнхена. Хочу прокоментувати, от вітряки стоять. Вже от довго їдемо і майже всі стоять і не ворушаться. Це не тому, що немає вітру, чи вони поламалися, а навпаки. Вітер такий сильний, що автівку здуває з дороги. Листя скільки намело. Що вони просто всі на гальмах стоять, чекають, поки зменшиться вітер. Вітер такий, що аж капот намагається зірвати з машини. Все, коли приїдемо вже подивитись якийсь, знайдемо варіант трейлера, то далі продовжимо. Так, трейлер знайшли ми на сайті Mobile.de і раджу шукати саме тільки на цьому сайті, на ньому є всі варіанти. Тобто ось такий трейлер. Нам він, в принципі, сподобався, і ціна така дуже приємна, 11,5 тисяч євро.
От. На інших сайтах краще не шукати, там багато шахраїв, і все одно вони всі дублюються, є на цьому мобілу де є, він добре модерується. Як на ньому шукати, на YouTube є чимало вже відео, де детально люди розказують, як фільтри налаштовувати і так далі. Отже, ми підібрали кілька варіантів і от під'їжджаємо до першого варіанту на кордон зі Швейцарією. Маленьке село. Це автохаус, тобто людина, яка займається професійно перепродажем. От приїхали ми, от такий він на фото от 13-го року, це доволі непогано. Tabbert. Єдине, що нас оце здивувало, це дивні як шпалери на меблях. От. Ну, але коли ми його подивились, то там воно не дуже відповідало фотографіях. Він реально весь потрощений, поіржавлений. Навіть, ну я не знаю, там таке відчуття, що там якісь фестивалі проводили і просто головою стіни трощили. От. Ну от, власне, подивились ми цей трейлер дуже детально. Окрім того, ще скажу, що він нам заявив, що зробити на нього тюв, а це обов'язковий техогляд, у нього займе 2 тижні. 2 тижні часу, або інакше він запропонував зробити знижку до 10 500, і ми тоді самі робимо цей тюв. Але ми б його не зробили, бо трейлер треба реально ремонтувати, бо він не проходить просто цей техогляд. Тому ми все-таки відмовились від цього варіанту і вирушили до наступного варіанту на північ до кордону з Францією. Подивилися перший трейлер в такому чудовому селі, якомусь гірському. Ну, але трейлер не сподобався, я і не засняв його. Дуже весь пошкрябаний, покоцаний, побитий, як його так з усіх боків. І всередині все якісь свинюки ним користувались. Тому зараз їдемо до іншого міста, чи містечка, чи села. Будемо дивитись інший варіант. Так на сайті цього всього не видно, просто по фотографіях. Ну, видно було, що він старенький, але не настільки. Тому їдемо далі.
Так, подивилися трейлери, ніби обрали, треба переночувати десь. Знайшли самий дешевий готель, який був тут. Називався B&B. Так виглядає кімната. Все нове таке, блищить. Кімнатка зовсім малесенька, але більше на мене треба. Телевізор є, дзеркало є, шафи є, стаканчики. Один стаканчик, до речі, є. Так вона виглядає. Що тут ще є? Зараз подивимось. Пуфи якісь, води не бачу, не залишили. Добре, що ми купили з собою води в супермаркеті. Така душова кабінка. От. Так. Ночуємо. Завтра зніму вже на відео трейлер, який ми обрали. Покажу, що він себе уявляє. Кондиціонер. Ну таке. По мінімуму, але все нове. В Офенбург вийшли в місто. От. Хотів зняти гроші, але Payoneer їх не дає зняти. Як завжди, якісь проблеми в них. Ну, то вийшли просто пройтися місцем, вже вечеря, пішов дощ. Зараз десь треба повечеряти, щоб щось з'їсти. От заодно вам покажу, от яке воно це містечко маленьке Офенбург. Що?
Продаются ноги.
Що?
Ноги продаются, видишь, смотри.
А, ноги продаються. О. <laughs> Кому цікаво, ноги можна тут купити. Тут всяке морозиво,
Пиццу.
піца,
Ресторан. Барбершопів тут тьма. І там було, і тут.
шлюпанці, тезер.
<laughs> Вообще багато.
От тезерів тьма. Теж.
Типа говоришь, ничего не слышно.
Хтось ломився в магазин, пробивав скло.
З безпекою тут є проблеми, кажуть всі місцеві. Нападають мігранти на людей, грабують. Їм гроші потрібно. Такі цікаві будиночки тут повсюди, причому архітектурні такі. Це вуличка плитки встелені. Щось поки нічого не знаходимо. Хто любить книги, сюди в книгарню йде. Віттесбург Штрасе.
Ну,
А, така зміюка. З неї тече струйка отрути. Так. Що підемо, мабуть, сюди, в штрасу цей вуличний якийсь бар. Добре. Туди підемо, всередину.
пошли.
Пішли, подивимося, що там. Йдемо всередину, спробуємо зайти. Подивимося, що всередині. Лейпцигшплац. Тут.
Это чисто бар. Тут не поесть, наверное.
Не, це конопляний бар.
Какой?
Ось дивіться, конопляний бар.
А, конопляный бар.
Прямо в Німеччині.
Ничего себе решил.
Тут курять коноплю люди. Так, добре, підемо шукати інший бар. Безконопляний. Отакий досвід. В Німеччині Зіхтбар називається, тепер знаємо. Для тих, хто хоче покурити коноплі, от їде сюди, в Оффенбург, Зіхтбар. А ми йдемо шукати інший бар.
Может, йога есть?
Ні.
Ничего.
А ось якийсь бар.
Це теж печиво. Печиво бар чи ні?
Морозиво.
А?
Морозиво там.
Добре. Не раби. Не раби. Сюди.
Пивбара там съем. Чтоб там вот можно было.
Так, це хто такі? Якісь Офенбург 1870-71. Ірен Тапферен Зонен Ді Танкеберштадт. Ну, якісь захисники, мабуть, сини захисники цього міста. А, і тут цілі списки, дивіться. Цілі списки, мабуть, хто загинув. Добре, рухаємось далі. А, знову он є. Знову такі якісь фігури незрозумілі. Такі фігури. Що це таке? Прокоментуйте, хто знає. Якийсь птах. Діти сидять просто на полу, їдять якісь палички. Ось вони тут фотографуються з такою фігурою. Guten Tag. Пішли.
Мы не попали. Блин, муть получила.
Тут щось поки нічого не знаходимо. Так, підемо сюди, тут нікого немає, значить, ми сюди можемо піти.
Там что?
От меню. Що хто кому цікаво, що є в меню. Гардоназола. Фланте. Баденер. Фланте. 16-17 євро кезі. Und кезі. Маста. Ну що, пішли, подивимося, що всередині.
Так. Трохи перекусили. Доволі дорого це тут. Вертаємось додому. Не додому, точніше, до готелю, де ми оселилися. B&B називається. Мабуть, на цьому на сьогодні все. Завтра зроблю детальний огляд трейлера, який ми збираємось придбати. Щось грюкає, якісь церкви чи щось. А, воно грюкає яка. То звідти. Так, а куди нам йти? Пішли туди. Пішли туди. Так. Телефонна будка, вона з нею всі фотографуються. Вон. Зараз подивимось на нього теж. А там хтось є всередині. Точно закрили дитя. В телефонній будці закрили. І він сидить там. Ну все, рухаємось додому. Пока.